Так, всім привіт. Нарешті отримав довгоочікувані посилки з NKON. Тут акумулятори літій залізофосфатні. Йшли десь близько двох місяців, я не пам'ятаю точно, я напишу в описі або в коментарі напишу, коли замовив, коли прийшли. Ну, сьогодні прийшли, але замовив ну, приблизно два місяці тому. Коли я замовляв, то писало, що тридцять дев'ять днів вони мали ще до Нідерландів плисти, а після того десь два тижні приблизно, може менше, вони з Нідерландів до мене йшли. Ну, приблизно до, до двох місяців. Але я ж трохи хвилювався, знаєш, це ж виходить, заплатив гроші наперед. І думаю, хоч би воно прийшло і прийшло так, як треба. Зараз подивимося. Ну, тобто зверху ящики досить таки виглядають ціленько, так, я не буду показувати там особисті дані. Ящики ціленькі всі, не пошкоджені. Що мене здивувало, бо бачу на відео на розпаковках хлопці показують нам ящики побиті, такі пом'яті. А це цілесенькі, прям, ну, ніби як вони за складу тільки все взяли їх і, і, роз, і привезли мені. Зараз розпакуємо, подивимося, що воно є, що. Ще не розпаковував, не дивився. Ну, так, здається, напевно, їх навіть на, на таможні не розпаковували, швидше всього, бо скотч ціленький і нема слідів, що там скотч відкривали і, і там його різали чи ще щось. Можливо, тут десь є маркування, що за батарея зверху, тому вони вже не відкривають так. Так, отут у нас є модель. І швидше всього вони вже й через те не, не відкривали навіть їх. Там діє закон про нульове розмитнення, нічого я не платив. Тут зразу вісім комірок, це там більше ніж чотириста євро їхня вартість, тобто ну, більше ніж сто п'ятдесят євро тих, які там без, без мита. Але нічого я жодної гривні не заплатив за розмитнення, все. Ніхто, навіть бувало казали, що там пошта просить там якісь там двісті гривень за розмитнення чи за якісь там документи, які вона там під час розмитнення проводить, то нічого це. Воно, я так розумію, там термінал цей і знаходиться прямо на пошті через те, що, судячи по часу, там от прибуло на митний термінал, там ще там щось митне, ну, триває митне оформлення, там ще щось, і воно все по часу, там буквально розділялось кілька хвилин. То так, я так розумію, що цей термінал митний, він якраз і знаходиться на якомусь терміналі нової пошти, щоб все було їм там зручно, швидше всього так воно і є. Так, значить, зараз розпакуємо, подивимося, що всередині. Надіюсь, там не, не цеглини. Так, зараз я його... Ой, вибачаюсь. Так, ну, саме цікаве. Так.
Там у нас. Аж трошки хвилююсь, думаю, вдруг там цеглини прийшли за чотириста євро. Так. Опа, ні, вже не цеглини, вже пінопласт. Це що таке? Це у нас, я так розумію, шини. Так, навіть не буду відкривати, поки що це шини для з'єднання. Так, і... Ух ти! Воно витягується, воно легенько витягнути. Так. О, точно, не, не цеглини. Так, опа, важкенькі такі. Ти що? Не знаю, там видно вам нормально. Так. Воно, так. двісті вісімдесят. сімсот дев'яносто шість ватт годин. Якийсь там штрих-код наче є. Клапан ціленький. Так. Контакти. Якось там наварені, ну самі шпильки. Я не знаю, як воно там. Ну, лазером наварюється, але. Так, бачимо, так придивимося, якщо видно, типу, спочатку одне, одне коло. Боюся кинути. Так. Якесь таке відчуття, ніби як спочатку наварили одну шайбу, потім в неї додатково. Ну, це така якась там технологія, така у них, я не знаю, як вони там цей процес наварювання. Так, ну такі, на вигляд, ціленькі. Не, не вздуті. Абсолютно все плоске. Так. Багато писали, що там електроліт бовтає. Да, щось там бовтає. Ну так. Повітря немає. Ну, наче такі собі цікавенькі. Так. Дістаємо всі так холодні, такі, що капець, але на вулиці мороз. Там їх возили поштою. Так, от бачу, на одній якась є царапинка. Але то не ум'ятина, а просто, просто пошкоджена плівка. Ну, електроліт бовтається, переливається. Бачу, розміщують їх отак, е, ну, горизонтально. Не знаю, з таким бовтанням електроліту. Чи їх можна горизонтально розміщувати, щось я не впевнений. Так, наступне. Так, все також ціленько. Геометрія ідеальна, рівненька. Так, на око принаймні.
Так, ні, не видно ніяких здутів, нічого. Також все штрих-код є. Попробую потім його відсканувати. Навіть не знаю, до речі, як його сканувати. Чи його просто сканувати додатком для сканування штрих-кодів, типу воно кудись мене має направити, чи там якась програмка спеціальна є, хто знає, підкажіть. Буду вдячний. Так. І ще одна. О. Так, ох, є ціленька. Все рівнесенька, все як має бути. Так, все чудово. Да, також тут хлюпається електроліт. Так, ну давайте відкриємо, подивимося ці перемички. Так, що там воно? Так. Так, що там? У нас є там гайки. Є гайки і є перемички в кількості чотири штуки. Так. Не знаю, що за матеріал. Швидше всього мідь лужена. Зараз її попробую трошки зачистити. Так. Так, це мідь. Не знаю, бачите, не бачите. Вірте на слово. Зараз, якщо попробую сфокусуватися, якщо... Бачите, отакі на камеру трошки не дуже добре видно, но повірте, це мідь. Лужена. Ну, якось так цікаво залужена, вона така прям блестяща, ніби як якась нержавійка. І це покриття досить тверде. Це, це не, не припойне, це щось я не знаю. Хто знає, що це за покриття, напишіть, бо я думав, що це припой. Ну, якесь для припою якесь твердовате. Ну, царапається, но, но тверде, як на мене, для припою. Так, трошки тут не треба було їх царапати в районі контакту, щоб не було контакту міді з алюмінієм. Ну, такі цікаві перемички. Товщина десь міліметра, ну, мабуть, два є. І ширина міліметрів з п'ятнадцять, точно поміряю пізніше. Та, я думаю, це не так важливо. Принаймні для того струму сто сорок ампер для цих акумуляторів їх цілком достатньо буде. Так, зараз попробуємо, як воно там має з'єднуватись. Так. Так, це що вони? А, ні, це я щось подумав, що вони. Що вони, можливо, це піддуті, що не, не, при, не приставали, але на, на підлозі криві стоять. Так, це воно отак з'єднується. Так, видно вам? Трошки щось фокус втік. Так, отак вони з'єднані. Зараз візьмемо так. Ба-ба-бам! Іде феєрверк.
Оце головне, коли їх складати, так не зробити, не, не переплутати. Так, значить, зараз відкладемо їх трошки в сторону. Опа. Так, і розпакуємо ще другу упаковку. І тоді поміряємо хоча б напругу на них. Я то думаю, що вони там все повинно бути нормально з ними, але хто його знає, що там китайці зробили. Так. Ну, цей ящик розпаковувати вже не так хвилююче, бо вже знаю, що там не цеглина, так, так само ці шини. Відкладаємо їх. Дістаємо ущільнювач. Досить так він щільненько, він такий, цей ущільнювач досить таки твердий, не, ну, не, не поролон, не пінопласт, але щось таке гарне, щільненьке. Що їх там пошкодити, ну це треба було дуже сильно постаратися. Так. Тут також не цеглини, але бачите, там все воно спеціально під, під шпильки геть є місця. І товщина е, от з цього дна і до, до поверхні там, наверно, сантиметрів ще з чотири. Ну, мабуть, може більше, це все. Спробуємо розклеїти, якщо вдасться. Так, бачимо. Ну, там, от оце, воно майже тут в ноль виходить. То це така товщина до шпильки. Тобто десь там вдарити, зламати шпильку, це буде дуже важко. Так, є, достаємо. Так само геометрія, наче ідеальна. Хоча не знаю, зараз протремо їх краще, щоб було видно. Так. Наче нормально. Хоча якесь, здається, ніби таке чуть-чуть якесь по центру. Трошечки є така деформація зображення, ну, відображення, точніше, ось відображається в ньому. Таке ніби трошечки там, можливо, якесь є нерівність, але там вона дуже мінімальна. Так, відкладаємо їх трошки окремо. Потім я собі помічу, що це з різних ящиків, щоб, можливо, вони там по характеристиках. Так, також. Ну, чуть-чуть, можливо, це навіть плівка не зовсім рівна. Трошки є таке деформація, бачите, деформація зображення. Ну, ну так, вони в основному рівненькі. Так, вони зразу запотівають, бо холодні. Так. Таке, здається, ніби як там чуть-чуть таке є. Малесенький пузик.
Ой, так, витягуємо наступну. Досить таки тяжкі. Ой. Так. Наступна. Так само все, наче рівненько. Так само і ця сторона. Все. Ну, якесь таке ніби як, як зовсім трошки можна під лінійку буде перевірити. Таке ніби, здається, ніби посередині трошечки там на, на пів міліметра, можливо, піддути, але там, там, мабуть, здається. Так. Ух, тяжко витягувати їх. Опа, так. Ой, от. Восьма комірка, так. Кругом штрих-код є. Все нормально, так, геометрія цей також все ідеально. Так, ящики викидаємо. Ой. Так. А, є у нас їх вісім штук. Опа, так. Так, є. Ой, зараз поміряємо напругу. Та, в мене, на жаль, тестера, щоб поміряти опір, поміряти ємність, в мене немає можливості. Ну, той тестер, який є для вимірювання ємності, ну, він більше підходить для цих от таких вісімнадцять шістсот п'ятдесят і тому подібних, а цей буде вимірюватися, той, навірно, я не знаю, тиждень на кожну комірку. Якби то трошки довго. Можливо, колись куплю, але я не знаю, немає грошей завжди. Можливо, хтось з підписників або глядачів хоче позичити е- тестер для вимірювання хоча б опору. Буду дуже вдячний. З своєї сторони відповідаю нормально за нього, щоб я його не, не вкраду, не, не, не поламаю. Якщо маєте бажання, хочете подивитися їхню ємність, ну не ємність, точніше, а опір, то в принципі можу для вас поміряти. Буду дуже вдячний для себе також буду знати. Буду вам дуже вдячний, якщо зможете мені його позичити. Але тут таке, то не обов'язково. Зараз поміряємо напругу. Так. Вам видно, не видно, повинно бути видно. Так. три двісті дев'яносто сім. Ну, в принципі, три і три вольта, так як і мало би бути. Так. три двісті дев'яносто вісім. три двісті дев'яносто вісім. три двісті дев'яносто сім. Ну, одна тисячна похибка, я вважаю, це. Можливо, навіть зараз поміряємо, може вже тут. Ну, поки що дев'яносто сім. Це навіть може бути, що там похибка вимірювання. Так, і три двісті дев'яносто вісім. двісті дев'яносто сім. двісті дев'яносто сім.
двісті дев'яносто вісім. Так, і виходить, що там, що там. Дві комірки мають три двісті дев'яносто сім і дві комірки дві, три двісті дев'яносто вісім. Коротше, по дві комірки з різними напругами. Хоча от мали би бути всі однакові, але це ж якби вони їх там підбирають. Я не думаю, що їх там будуть сидіти там до, до тисячної вольта, і я не думаю, що це так важливо. В принципі, я бачу багато відео, там їх з'єднують всі от паралельно шинами, об'єднують, балансують, але, ну, вирівнюють заряд їхній. Але я думаю, що це в такій, в такій розбіжності, там в одну тисячну вольта, я не, не бачу тому сенсу, щоб їх там об'єднувати шинами і, і їх ще додатково балансувати. Я думаю, що чи всього там, це в цьому нема потреби. Е, ну, по напрузі. Ну, напруга, звичайно, це про це нічого не говорить, про їхню там якість, можливо, там в них опір якийсь скажений. Але якби був великий опір, то, можливо, або різний хоча б, то, то вони би напруга була б сильно відрізнялася. Так тут тисячна вольта, я думаю, що це нормально. Це м- ото, що там Grade A, Grade B є. А це у нас написано клас А мінус. Е, якби то це, ну, можливо, це щось близько до того Grade B. Хоча я не впевнений, не сильно розбираюся в цьому. Це перші акумулятори такі от серйозні, які замовляв. І, ну, чесно сказав, до Grade A не, не тягнувся, бо, ну, ну, по-перше, дорожче набагато, а друге, та то не факт, що то, то дійсно Grade, Grade A, то можливо просто вони такі більш кращої, відібрали кращі з гірших, <laughs> ну, як так сказати, та й, та й зробили з них Grade A. Тому я оце А, А, А мінус чи клас А мінус, не знаю, чи то grade, чи то клас, що воно, чи якась є різниця, можливо, хтось знає з вас, підкажіть, що, що воно означає. Чи це, можливо, там Grade B, але клас А, ну щось таке. Я не знаю. Це... Мені головне, що вони прийшли. Е, всі от однакові напруги, в них геометрія нормальна, тобто не подуті. То це вже, в принципі, радує і є надія, що вони там досить хороші повинні бути. По ціні, що мені вийшло, вийшло вони по сорок вісім з половиною євро за одну, одну одиницю. Далі, відправлялись вони двома коробками окремими замовленнями, через те ж там до двадцяти п'яти кілограмів замовлення, більше двадцяти п'яти, там вже неадекватна вартість доставки, там десять тисяч євро вартість доставки. Тут це спеціально так зроблено, щоб от Попереджають, що двадцять п'ять кілограм має бути. А хто хоче все одним замовленням, то ну, нехай платить десять тисяч євро тоді. Вони, відповідно, таким, такою ціною доставки зразу бажання замовляти більше, ніж двадцять п'ять кілограм в одній посилці, зразу таке бажання відбивають. Якби то логічно. Це двома посилками я замовляв, ну, двома замовленнями окремими, прям зразу одне замовив, через там кілька хвилин замовив друге. Доставка по тридцять чотири євро за кожен ящик. Трошки якби дороговато, але ну, куди діватися. Подивився ціни у нас в Україні на той час. Зараз дешевше є. Подивився на той час, вони там коштували там чотири двісті, чотири з половиною тисячі гривень, отакі ж самі комірки у нас в Україні. Відповідно, таких грошей не було. Та навіть на, на ці не було грошей, я їх в кредит взяв. Але то таке, то друге питання. Я їх позамовляв, звідти найкраще я почекаю там той місяць-другий, ніж переплачувати отут скажені гроші. Зараз там вже бачу, писали, хлопці є і по три двісті гривень за, за штуку. Я не знаю, чи, чи саме Еве, чи, чи якийсь інший виробник. Але писали, що по три двісті. Не знаю, я сам не шукав. В принципі, для чого мені шукати, якщо я вже замовив, оплатив і вже маю. Все одно грошей на додаткові немає. Звичайно, хотілося би там на сорок вісім вольт систему зробити, там, щоб ще там вісім штук, але це занадто багато. Або на двадцять чотири, але тільки паралельно додати додатково там, ще, ще вісім комірок. То вже, звичайно, мрії такі, мрії дурака. Мені цього буде цілком достатньо, через те, що споживання в мене невелике. У мене зараз акумулятор літій-іонний з цих банок вісімнадцять шістсот п'ятдесят літокаловських на десь приблизно один і три кіловата. Ну, кіловат година. І мені, в принципі, вистачає на досить довго, якщо там вимкнути холодильники, то там п'ять-вісім годин. Якщо холодильники не вмикати, а тільки освітлення, інтернет, там всякі такі дрібні споживачі, то, то вистачає там під, майже на двоє суток, декого і на двоє вистачало. Ну, в принципі, тут сім кіловат буде, то я думаю, що буде достатньо. Була ще думка взяти комірки не двісті вісімдесят, а триста чотирнадцять. Вони там трішки дорожчі, але виходить вартість отого, тут вісімсот ват різниці буде, тут сім і два, а там буде вісім кіловат, бо там рівно по кіловату вони. Різниця отого кіловата вартість виходить трохи неоправдано дорога. Я рахував вартість оцих там одна, а вартість, ну, вартість кіловата там до, до цих комірок. А вартість отого останнього кіловата, не кіловата навіть, а тих вісімсот ват виходить десь як дві комірки оцих. То я собі подумав, що не варто мені ото там докупляти там тих кілька ват за, грубо кажучи, за сто євро додаткових. Тому зупинився на, на оцих, в принципі, їх достатньо буде, поки що точно. Так, в принципі, що мав показати, показав.
Можливо, комусь щось цікаво дозніму або відпишу в коментарях. Задавайте питання, не стісняйтесь. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, то воно все безплатно. Не хвилюйтесь. <laughs> Всім гарного дня. До зустрічі.